Новий караван мігрантів сформувався в Мексиці. З міста Тапачула у бік США вирушило понад 1500 осіб, серед яких і сім'ї з дітьми. Люди поспішають досягти американського кордону до вступу на посаду нового президента Дональда Трампа. Бояться, що після інавгурації їх не пропустять до США. У каравані багато венесуельців. Вони тікають через важке економічне становище в країні.
Ми прямуємо до Мехіко.
Y ahí esperaremos la cita, la siguiente igual.
Там чекатимемо виклику на бесіду, щоб вирушити до США, де зможемо побудувати майбутнє, просунутися вперед і допомогти своїм сім'ям.
Y primeramente llegar a los Estados Unidos para forjar un futuro y salir adelante y ayudar a nuestra familia. Eso es lo que se quiere.
Ми хочемо, щоб мексиканські чиновники підтримали нас і дозволили рухатися далі. Ми не збираємося тут залишатися. Ми хочемо досягти майбутнього, американської мрії. У США до нас ставитимуться по-людськи. Ми зможемо нормально жити і піклуватися про сім'ї.
Мігранти також побоюються, що за президентства Трампа мексиканська влада знову посилить міграційну політику. Водночас у Панамі вже почали жорсткіше протистояти нелегальній міграції. Це сталося торік у липні, коли до влади прийшов новий президент країни Хосе Рауль Муліно. В інавгураційній промові він пообіцяв зупинити нелегальне переміщення людей через Дар'єнський пропуск.
En el flujo de migrantes que atraviesan la selva del Darién. Las rutas fueron controladas, esas rutas del Darién, que antes habían varias, y hoy se trabaja día a día para que esa migración ilegal no llegue aquí, a la ciudad o al resto del país.
Маршрути міграції через Дар'єнський пропуск узято під контроль. Раніше їх було кілька. Тепер ми працюємо день за днем, щоб нелегальні мігранти не досягли столиці чи інших частин країни.
Ужиті заходи вже дали результат. Торік Дар'єнський пропуск перетнуло 300 тисяч мігрантів, це на 41% менше, ніж роком раніше. Коло 70% мігрантів йшли з Венесуели. Дар'єнський пропуск – це велика дика територія на межі Центральної та Південної Америки. Вона вкрита вологими лісами та болотами. Міграційні маршрути через цю ділянку вважають небезпечними і не тільки через складну місцевість. Цю територію використовують злочинні угруповання для перевезення наркотиків із Колумбії.